Двигун Daewoo Musso. Але фактично це двигун Mercedes О М шістсот два на механічному Т Н В Д з турбіною. Такий же аналогічний двигун ставився на SsangYong Musso два і дев'ять на механічному Т Н В Д з турбіною. Дуже рідкісний мотор. У Мерседеса такого мотора немає. Це, ну, це фактично, фактично мерседесівський мотор, але він не ставився на Мерседеси такий мотор. Так, е, гріємо свічки і запускаємо. Даємо охолодження. А ну глуши без свічок, давай. Блін, як він класно робить. А давай без свічок. Блін, пушка. Картерні гази. Кришечка лежить, притягує кришечку. А ну погазуй. Блин, зверь, зверь вообще. Давление пятерочка. Вообще. Моторчик, пушка. Все, глуши.